Вітаю вас, друзі! В ефірі Фокстрот, підсумковий випуск. Мене звати Фоксі, і ми розпочинаємо. Сьогодні зима. сьомого грудня вчора святкували шостого грудня, День Святого Миколая. Все радісно та свята. Але піксель сьогодні ми зробили із пластиліна зимовий. Але це просто супер, друзі. Я ніколи не потерпляюся, але ніколи, все ніколи, але ніколи. Менше все обізнати. Все, все, все! Ніколи! А піксель ми зробили із пластиліна зимового свята до Нового року, але все ж ніколи унікальний канал Піксель, який вийшов п'ятнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Але менше все ж унікальне, унікальне, все ж поки ваші. І всі прекрасні задоволення у ваших часів. Менше обізнатися, як підняти цей канал Піксель на вашому місці. Але я не знаю, цим зробити ваші співчуття. Менше є все унікальне. Як канал Піксель унікальний, як зробили в дві тисячі дванадцятому році. Менше я обіцяю, що це за піксель робиться на каналі. Менше у ваші стосуночки, стосунки канала Пікселя. Менше я обіцяю, що нашими співчуттями менше обізнатися. Таке було Фокстрот, підсумковий випуск. До побачення.